Привіт усім! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог та редакторка каналу «Медичний». І ви маєте зараз унікальну можливість тицнути на «Підписатися» і отримати майже щотижневу щоденну дозу якісного контенту про медицину, про новинки медицини. Про що я буду розповідати? Про головний орган з детоксикації. Це наша печінка. Печінка. Скільки міфів існує навколо неї, як її намагаються полікувати, залікувати, почистити. Що правда, а що ні. Давайте, давайте розбиратись. Хто цією печінкою займається? Займаються безпосередньо лікарі різного профілю. Існують лікарі-гастроентерологи, от, наприклад, я. Існують і такі вузькопрофільні спеціалісти, які називають себе гепатологами. Це лікар, який займається виключно печінкою. І також, як же без шахраїв у цій справі. Шахраї на будь-який смак, будь-який інтелект, які намагаються якимось методами китайської медицини нетрадиційної повпливати на функцію дезінтоксикації. Але про це пізніше, про шахраїв. Почнемо з анатомії. Де ж вона, та печінка, знаходиться? Знаходиться переважно у правому підребер'ї, але заходить і під ліве ребро. Отже, якщо ви приходите до лікаря і показуєте на лівий нижній бік і кажете, що у вас болить печінка, ви обманюєте себе та обманюєте лікаря. Але різне може бути, є одиничні випадки, проте в деяких людей є дзеркальне розташування органів. І здебільшого це бачать або ж при діагностиці, там ультразвуковій чи комп'ютерна томографія, або ж лікарі-хірурги при ургентних оперативних втручаннях, коли ще не встигли провести діагностику, а пацієнта різати повинні. І повинні негайно. Розібралися, де вона знаходиться, і маю сказати, що та печінка доволі таки велика. Описують її як футбольний м'яч. Уявили собі, ну хто його бачив, хто його не бачив, проте пам'ятаємо, доволі таки великий, великий орган. Крім того, що великий, він ще вдячний. Печінка має таку здатність відновлюватися, але це не означає, що її ми не повинні берегти. Ось до чого призводить погане ставлення до печінки. Теоретична частина завершилася, переходимо до хворіб. І давайте все-таки розберемо найчастішу хворобу, стан печінки, Так як він зачіпає доволі таку велику кількість людей. Велику Америка наш стратегічний партнер, дає цифри, що там чверть людства, вона має такий стан, як неалкогольна жирова хвороба печінки. Зараз її перейменовують, деякі асоціації вже перейменували на метаболічно асоційовану хворобу печінки. За своєю суттю це одне і те ж. Але все-таки метаболічно асоційована хвороба печінки, вона якось краще відображає саме зміни, які відбуваються в цьому органі, і не має якогось там тригерного слова для декого, це алкоголь. Ще її називають, цю хворобу, от назв багато, суть одна. Жировий гепатоз печінки, жирна печінка. От знаєте, може хтось з лікарів казав вас, це образливо. От ви приходите на якесь планове обстеження, на ультразвукову діагностику, і вам такий лікар каже, у вас жирна печінка. Було таке? Зізнавайтесь, в кого було, пишіть, пишіть свої скарги, можете в коментарях писати. Так ось, жирна печінка, назва така собі. Про те, чого вона така поширена. Воно ж так і виглядає. На ультразвуковій діагностиці лікар бачить скопичення жирової тканини навколо органу. Ну, існують певні критерії діагностики, як саме виставляється у висновку лікаря, чи це будуть дифузні явища, поширені, коли там вся печінка вкрита жиром, або ж це якісь локальні зміни. Чому це погано, коли орган, в даному випадку печінка, вкривається жировою тканиною? Це не питання естетики, не питання вигляду, це питання здоров'я. Ось цей скопичений, накопичений жир навколо органу, він провокує запальні зміни. І в деяких людей, не у всіх, прошу зауважити, що не у всіх неалкогольна жирова хвороба печінки буде викликати саме запалення. Запалення – це жировий гепатоз, стеатогепатит. Все, що має закінчення на ит або на іт в медицині, нагадую, це процес запалення. Гастрит, парапроктит, пульпіт, нефрит, коліт. Це все якісь певні запальні зміни. І згодом через певний проміжок часу, точний проміжок часу ніхто не визначить. Так ось, якщо нічого не робити, ці зміни завершуються спочатку фіброзом. Фіброз – це ущільнення тканин, і фіброз, прошу зауважити, це вже незворотні зміни. Фіброз може тривати десятиріччями, 10 років, 15, 20. Проте наступна стадія після фіброзу – це Цироз. Біда в тому, що до появи цирозу ось стеатогепатит, неалкогольна жирова хвороба печінки, навіть фіброз не проявляється клінічно. Не проявляється клінічно, тобто немає симптоматики, немає симптомів, і пацієнти не звертаються вчасно за лікарською допомогою. Ну, тут я трішки, трішки лукавлю, маніпулюю. Перехід неалкогольної жирової хвороби печінки у цироз, так, це правда, це можливо, але здебільшого все-таки хто винен у цирозі, це алкогольна хвороба печінки. У нас в лікарській спільноті складно поставити цей діагноз. Чому складно? Ну, не складно це лікарям-психіатрам, лікарям-наркологам. Я гастроентеролог, так? Я запитую пацієнта про шкідливі звички, про кількість алкоголю на тиждень, на день, на рік. І пацієнти що роблять? Не завжди говорять правду. Так, я бачу в аналізах зміни у печінкових ферментах, у ферменті, який відповідає саме за токсичне навантаження на печінку. Але я не можу поставити діагноз алкогольна хвороба печінки без зізнання пацієнта. Якось його вибивати методами психологічного тиску чи фізичними неокомпетенції лікаря. Так ось, якщо пацієнт не зізнається, то виставляється діагноз, який неалкогольна жирова хвороба печінки. Проте це неправда. Винен все-таки алкоголь. Висновок простий. Давайте довіряти одне одному, принаймні довіряйте лікарям. Отже так, обговорили найчастішу патологію, найчастішу хворобу печінки, неалкогольну жирову хворобу, але давайте все ж таки нову правильну назву використовувати – метаболічно асоційована хвороба печінки. Проте болячок багато, багато. Це і онкологія печінки, найбільш часта гепатоцелюлярна, карцинома печінки, є і хвороби накопичення, хвороби Вільсона, хвороба Гоше. Так, менш популярні, менш поширені, але дуже цікаві для лікарів, як такі задачки певні для вирішення, так і не забуваємо про токсичну дію на печінку, різні, різні токсини, бо що у нас? Печінка – це головний, головний орган з дезінтоксикації. І якщо так вже сталося, що у вас цей орган працює погано, не виконує до кінця правильно свою основну функцію, то лікуванням займається хто? Відділення токсикології. У Києві воно знаходиться у лікарні швидкої допомоги. Нікому, нікому не бажаю туди потрапити. Отже, висновок такий. Печінку потрібно берегти.
10, 8, 9, ну скільки нарахуємо кроків до здорової печінки. На п'єдесталі, на першому місці знаходиться хто? Що? Знаходиться алкоголь. Точніше, вживання його в так званих безпечних дозах або ж повна відмова від алкоголю. Якщо ви людина здорова, без якихось хронічних захворювань, так, Всесвітня організація охорони здоров'я визначила певні норми для чоловіків і для жінок. Для чоловіків ця доза більша, а для жінок менша. Задумайтеся, задумайтеся. Важливо зауважити тим людям, тим пацієнтам, вашим знайомим, котрі вже мали якісь питання до гастроентеролога або до гепатолога. Допустимо, це був вірусний гепатит. Я якось їх пропустила, а це важливо. Вірусний гепатит Б, С, перенесений, пролікований. Рекомендація перша для цих пацієнтів, при тому, що вилікували саме інфекційний гепатит, це повна відмова від алкоголю до кінця життя. Я маю на увазі тих пацієнтів, які вже був виставлений діагноз, допустимо, гепатит С. Чому це важливо? Будь-яка доза алкоголю саме для цієї категорії пацієнтів вважається надтоксичною, супертоксичною. І це пришвидшує зміни фіброзу. Фіброз, нагадую, це вже незворотнє явище, ущільнення печінки, і згодом фіброз переходить у цироз. Якість алкоголю, чи це буде дорогий алкоголь, дешевий, не має значення. І на алкоголі в цих 10 пунктах можна було і зупинитися, але існує ще одна причина, ще один фактор того, чи буде ваша печінка здоровою. І цей фактор – їжа, збалансований раціон, підтримка нормальної маси тіла. Як і різке схуднення, так і різкий набір ваги може спровокувати метаболічно асоційовану хворобу печінки. Тому в ідеалі потрібно підтримувати свою вагу. Якщо вже так сталося, ну різне трапляється, у вас був різкий набір ваги, але ви привели себе до норми, то вже старатися коливатися в межах плюс-мінус 3-5 кілограмів, але не більше. Специфічних продуктів харчування для здоров'я печінки їх не існує. Існує збалансований раціон. Стосовно препаратів. Препарати, медикаменти, багато з них, та, напевне, все-таки більшість саме лікарських препаратів, не біологічно активних добавок, вони проходять через печінку. Це закономірно, через печінку і нирки за допомогою цих органів виводяться. Також існують гепатотоксичні препарати. І тут важливо розуміти, що Приймати препарати з групи нестероїдних протизапальних. Ось багато хто така собі статистика, але пацієнти зловживають прийомом цих препаратів, безконтрольне вживання НПЗП, спазмолітиків чи там антибіотикотерапії. Ну, антибіотики зараз за рецептом. Проте безконтрольне вживання препаратів у великій кількості. Це стосується і пацієнтів з хронічними болями, з мігренями. Потрібно все-таки правильно призначити терапію, щоб в рекомендованих дозах вам ставало краще. Звичайно, там терпіти той біль, який впливає, звичайно, на вашу якість життя, там, на вашу роботу, на вашу діяльність не потрібно. Треба визначити саме, в ідеалі причину і підібрати грамотне дозування. Просто так ковтати велику кількість знеболювальних не потрібно, тому що це призводить до чого? До токсичного гепатиту або до медикаментозного гепатиту. В принципі, це одне і те ж. Саме з лікарської провини називається ураження печінки, це ятрогенний гепатит. Коли було призначено певну групу препаратів, інколи це доцільно і призначення гепатотоксичних препаратів має переваги, плюси над тим, якщо його не призначити. Допустимо, це препарати хіміотерапії. Після успішної хіміотерапії, оперативного втручання онкологічних хворих, то ось, допустимо, жінки приймають препарати, якщо це там онкологія жіночої статевої системи або там раку молочної залози, препарат з назвою неторговою, діюча речовина, там тамоксифен. Так ось, ці жінки, ці пацієнти, вони потребують контролю рівня печінкових проб, печінкових функцій. Тобто лікар призначає з певною періодичністю здавати аналізи. І в деяких моментах, при деяких показниках вирішується, є питання про доцільність прийому цього препарату або заміну на інший, або якоїсь там підтримуючої терапії. Гепатопротектори. Завершу наш ролик. Так ось, дуже рідко йде повна відміна цього препарату. Все-таки більше плюсів від прийому. Але і такі випадки, на жаль, існують. А що не варто робити, які препарати точно не варто вживати? Ось вони з'являються на ваших екранах. Я навіть їхніх назв, зізнаюсь, взагалі не володію. Це різна там китайська медицина. Я тільки бачила пацієнтів, які приїхали після якихось аюрведичних практик, там, після відпочинку, чи це не відпочинок, очищення у Тибеті, приїхали з токсичним гепатитом. Ось таке дійсно траплялося. Безконтрольний прийом біологічно активних добавок шкодить вашому здоров'ю. І токсини. Ну що по токсинах? По максимуму стараємось уникати токсичного фактору. Якщо вас хтось отруює, не дай Бог, вираховуйте цих людей і робіть те, що вважаєте за потрібне. А зараз про тих людей, які мають роботу, вид професійної діяльності пов'язаний з солями важких металів. Це здебільшого якісь там виробництва, заводи. Теж потрібно час від часу з певною періодичністю слідкувати за функцією печінки. Це робити доволі таки просто. Лабораторні аналізи, вони так і називаються, печінкові проби. З цими печінковими пробами до кого йти? Не обов'язково до гепатолога. Це сімейний лікар, це лікар-терапевт або ж лікар-гастроентеролог. Це були кроки до здорової печінки. Бажаю вам всім здоров'я, бути ситими, не голодними. Всім па-па!